Якщо песик дуже чітко бачить дно, миски маємо на увазі, треба виправлятися і швиденько наповнити її. А якщо ви дивитесь це відео, тоді ви точно за адресою, бо сьогодні в нас повнораціонні монопротеїнові вологі корми від італійського бренду Exclusion. Це харчування виготовлене лише з одного виду м'яса і чудово підійде для тих звірят, котрі мають непереносність певного виду, або ж надають перевагу лише одному конкретному. І вгадайте, чим вони всі збагачені? Звісно ж, оливковою олією, і ще помідором, брокколі, гранатом, цикорієм та коноплями. Усе це захищає організм від окисного стресу і передчасного старіння клітин. А тепер детальніше про ці смаки блаженства.
Телятина – чудове легкозасвоюване м'ясо, яке багате на вітамін Б, залізо, фосфор і водночас підтримує загальний тонус. Додамо, що у всіх рецептах високий вміст вологи, і це дуже добре для нирок та сечовивідних шляхів. А далі у нас ягнятина. Цей вид м'яса досить легко перетравлюється, поліпшує кровообіг та прискорює метаболізм. Також тут додані особливі водорості, які зміцнюють імунітет та дбають про баланс мікрофлори кишечника. Лосось. А в цій формулі якраз багато омега три, омега шість, вітамінів А і Е. Ну і про оливкову олію, помідор і таке інше ви вже в курсі. Організм буде надійно забезпечений антиоксидантами. Індичка. Що цікавого у цій баночці? Окрім неперевершеності індички, високий вміст селену, він важливий для обміну речовин, доповнений корм і глюкозаміном та хондроїтином, котрі зміцнюють хрящі і суглоби. Яловичина. Тут і залізо, яке важливо у боротьбі з анемією, і вітамін Б. Додатково у кормі містяться олія рижію з вітамінами А і Е, а ще омега три і омега шість. Тунець. Ще один обожнюваний смак гавчиків. Тунець чудово засвоюється, а в поєднанні з високим вмістом вологи цей процес в організмі вашого звірятка відбуватиметься іще краще. Курка. Останній смак для найменших. Тобто цей вологий раціон підійде для цуценят віком від двох до дванадцяти місяців. Ідеальна текстура для зубів та ніжних ясен малюка, хороше джерело протеїну та відбірні овочі. Усе це саме те, що потрібно цуценяті.
Якщо відверто, то ці корми навіть сприятимуть зменшенню неприємних запахів екскрементів. Вся річ у рослині юка моджави. Вона знижує кількість шкідливих газів та аміаку, які виділяються під час травлення. Ось такий секрет. Тепер ви знаєте про всі найкрутіші пруфи якості раціонів. Exclusion насамперед піклується про здоров'я хвостатиків, тому у складі лише найліпші інгредієнти та дуже високий вміст м'яса. Подивіться самі. Влаштовуйте своєму улюбленцю справжнє мамбо італьяно з його обожнюваними смаками корму. А ми ж поки відправляємо шукати інші цікаві новинки для ваших песелів. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб завжди бути в курсі. Па-па!